У нас є 14 освітньо-професійних та освітньо-навчальних програм. Зокрема, на спеціальності облік і оподаткування, менеджмент, публічне управління, економіка, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, фінанси та банківська справа і страхування.
Навчання на економіста – це не лише опанування теоретичних знань, це розвиток критичного мислення, вміння працювати з даними, будувати логічні ланцюжки та приймати обґрунтовані рішення. Ці навички є універсальними та знадобляться мені в будь-якій сфері діяльності, яку я оберу в майбутньому.
Фахівець з обліку і оподаткування – це не просто бухгалтер. Це експерт, який має певні знання в сфері обліку, аудиту, законодавства і цифрових технологій. Я люблю працювати з цифрами, і бухгалтерія – це насправді моє.
Кафедра фінансів, банківської справи, страхування та електронних платіжних систем готує фахівців, які знають, як вирішувати сучасні фінансові проблеми та розуміють їхній стан на даний момент.
Мені подобається організовувати заходи, керувати проектами, комунікувати з людьми, тому я обрала професію менеджмент. Я впевнена, що професія менеджера – це саме мій шлях. Я вже розвиваюся і працюю у сфері менеджменту і вірю, що в мене вийде стати успішним управлінцем.
Наша країна потребує якісних фахівців, особливо в такій спеціальності, як державна служба. За декілька років я буду державним службовцем. Я маю зробити дуже багато хороших речей не тільки для власної громади, а й для всієї країни.
Після закінчення нашого інституту ринок праці забезпечує практично наших випускників роботою в економічному напрямку. Це свідчить про те, що ми готуємо досить висококваліфікованих спеціалістів, всіх абітурієнтів, всіх випускників шкіл, всіх випускників коледжів. Ми щиро запрошуємо до нашого університету, закладу вищої освіти Подільський державний університет, зокрема на економічній спеціальності Навчально-науковий інститут бізнесу і фінансів.